Сьогодні останній день, коли військовозобов'язані можуть оновити свої військово-облікові дані, уникнувши покарання. Далі на порушників закону чекатимуть штрафні санкції навіть на тих, хто нині за кордоном. Спочатку на суму від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною. Далі більше. Якщо сума несплачених стягнень сягне ста шістдесяти тисяч гривень, справу передадуть виконавчій службі, а та може накласти арешт на майно або заблокувати банківські рахунки.
Також із сімнадцятого липня представники Т Ц К матимуть право надсилати громадянам повістки поштою за місцем реєстрації, і таку повістку вважатимуть врученою, навіть коли громадянин не отримав її або відмовився підписувати. Водночас в електронному вигляді на імейл, у застосунках «Дія» чи «Резерв Плюс» повісток не надсилатимуть. Військовозобов'язаного, який отримав повістку, але не прийшов до Т Ц К, оголошуватимуть у розшук. Докладніше цю тему обговоримо із Ростиславом Кравцем, юристом, адвокатом, старшим партнером адвокатської компанії «Кравець і партнери». Вітаємо!
Раді вітати вас.
Вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір. Отже, е- трохи вже ми і вчора обговорювали цю тему, сьогодні обговорюємо, завтра теж будемо обговорювати, що зміниться е- в реальності із завтрашнього дня. Люди, громадяни, які е- оновили свої дані у застосунку «Резерв Плюс» або у ЦНАПі, не з'явившись е- до Т Ц К, е- не будуть вимушені платити штраф?
Насправді, що стосується штрафів, хотів поправити вашу колегу трохи.
Так.
Виконавча служба, що стосується штрафів, те, що ви говорите, в принципі, вона з будь-якої суми починає виконавче провадження, однак хочу всіх заспокоїти, що штрафів, я вважаю, всі штрафи, вони є незаконними. З огляду на те, що штрафи за порушення військового обліку і мобілізації передбачені статтями двісті десять і двісті десять зі значком один Кодексу України про адмінправопорушення, до статті двісті десять є відповідна примітка, що у разі, якщо розпорядник реєстру, це у нас Міністерство оборони, має доступ до інших реєстрів, баз даних і так далі, і так далі, то норми цих статей не застосовуються. Тобто на сьогоднішній день Міністерство оборони вже неодноразово підтвердило, що вона має доступ до відповідних реєстрів, там виборців, там Державної прикордонної служби, податкової служби. Ми навіть отримали відповідну відповідь від Міністерства оборони, відповідного департаменту, який підтвердив, що так, дійсно вони співпрацюють з відповідними реєстрами. То на сьогоднішній день жоден штраф, який буде виписуватися в розмірі сімнадцять тисяч гривень чи сімнадцять, двадцять п'ять тисяч гривень, він є незаконним і, в принципі, підлягає оскарженню в суді і скасуванню судом.
А що стосується самих представників Т Ц К, які виписують ці штрафи, то в даному випадку вже може розглядатися як кримінальна відповідальність стосовно них. І я взагалі вважаю, що тут ситуація у нас досить принципова, тому що насправді виглядає таким чином, що десятки років ніхто не займався цим оновленням даних, належним веденням реєстру. До речі, нагадаю, сам цей реєстр, єдиний державний реєстр військовозобов'язаних призовників резервістів, він у нас закон прийнятий ще в дві тисячі сімнадцятому році, тобто вже пройшло сім років. Чому за сім років його не наповнювали, чи за, за сім років не вели належний, так мовити, облік? Ну, це питання риторичне і питання до тих, хто зробив. Зараз же намагаються, на моє переконання, перекласти просто відповідальність на громадян України, встановивши ці штрафи, залякуючи тут постійно. Єдине, що загрожує громадянам України, це норма, яка залишається в Кодексі України про адмінправопорушення, це можливість Т Ц К звертатись до суду з обмеженням спеціального права, а саме права керування транспортними засобами. Але ця процедура, вона досить тривала і досить така непроста. І для того, щоб її зайнятися територіальним центром комплектування, потрібний цілий юридичний департамент, яких в штаті, я так розумію, просто фізично немає Т Ц К, і займатися саме, так мовити, залякуванням і розшуком, і поданням цих позовів ніхто не буде об'єктивно, тому що це фізично, ну, буде дуже важко робити, і це буде перевантажувати так Т Ц К. Тому я радив би, все ж таки, я вже неодноразово говорив, всім виконувати просто свої обов'язки. Громадянам України виконувати свій військовий обов'язок, а територіальним центрам комплектування виконувати свій обов'язок по веденню належному військового реєстру, наповнення його з інших баз даних і далі обрання відповідних осіб, яких потребують наразі Збройні Сили України. І, звичайно, виконання тих обов'язків, які покладаються на Міністерство оборони, Генеральний штаб, територіальний центр комплектування щодо соціального забезпечення і тих гарантій, які передбачені законодавством України для військовослужбовців, які проходять службу за мобілізацію або за контрактом.
Пане Ростиславе, змоделюємо ситуацію. Якщо з якихось причин військовозобов'язаний або військовозобов'язана, наприклад, медикиня, не оновили свої дані, не встигли потрапити до ЦНАПу або Т Ц К, ну, з якихось причин, або там в чергу не встигли, ще щось, не вдалося їм оновитися через Резерв Плюс. Їх зупиняють на вулиці представники Т Ц К з патрульною поліцією. Їх можуть доставити примусово до будь-якого Т Ц К, чи які подальші дії з ними можуть відбутися?
Ну, насправді, так, дійсно, цим законом, який сьогодні закінчується, мається на увазі там термін оновлення цих даних, передбачено, також були внесені зміни і в закон України про правовий порядок воєнного стану, і зобов'язано всіх чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років мати при собі військово-обліковий документ, а також документ, що посвідчує їх особу. У разі, якщо особи цього нема, звичайно, представники Національної поліції можуть затримати особу для встановлення так мовити, її особистості. Для цього вони повинні скласти протокол про адмінправопорушення у разі, якщо особа, наприклад, не хоче самостійно прибути в територіальний центр комплектування, а також надати їй адвоката з центру безоплатної правової допомоги для того, щоб особа мала можливість користуватися цим правом. Це право, до речі, не обмежується воєнним станом. Це одно з тих прав, як право на життя, так і право на правову допомогу, яке не може бути обмежено в правовий стан. Що ми бачимо зараз от на вулицях, на жаль, коли ми бачимо представників Т Ц К, військовослужбовців, які силою когось, вже в народі назвали, от, займаються цією бусифікацією, на моє переконання, це грубе порушення повноважень і перевищення повноважень, тому що у нас, знову ж таки, Конституція прямо передбачена, це стаття сімнадцять Конституції України, у нас, знаєте, завдяки от таким діям люди почали читати Конституцію. Так от, стаття сімнадцять Конституції України прямо зазначає, що Збройні сили України, а також інші збройні формування не можуть бути застосовані для обмеження прав і свободи громадян.
Угу.
Тому от те, що ми зараз бачимо, і те, що наразі, на жаль, жоден правоохоронний орган не реагує, ні Державне бюро розслідувань не реагує, ні Генеральний прокурор не реагує, омбудсмен кудись у нас подівся взагалі, незрозуміло чим займається, ну, знову ж таки, на моє переконання. Це все є перевищенням влади і службових повноважень. Тому б я радив, як я і говорив, кожному виконувати саме свій обов'язок. І тоді у нас оця дика мобілізація, яку вже називають, вона припиниться і почнеться більш-менш цивілізований процес і мобілізації з врахуванням безпосередньо інтересів економіки країни, що дуже важливо, тому що, ну, насправді мобілізація така непродумана, вона досить сильно наносить і досить велику шкоду економіці країни, а також обороноздатності України.
От дивіться, до прикладу, народний депутат Олександр Федієнко е, каже, що перші штрафи можуть е, за е, неоновлення даних можуть з'явитися вже в вересні. Е, також він додає, що всі військовозобов'язані, які не оновлять дані до шістнадцятого липня до сьогодні, автоматично стають ухилянтами і підпадають під штрафні санкції, але додає, що е, Т Ц К повинні провести відповідні юридичні е, процедурні дії з кожним військовозобов'язаним громадянином. Тобто потенційно кожен, хто не оновив дані, вже є правопорушником, але проти нього ще треба врахувати штраф. А яким чином в Т Ц К, представники Т Ц К можуть вирішити на мене накласти штраф сімнадцять тисяч гривень чи двадцять п'ять тисяч гривень? І як країна наділяє представника Т Ц К е, таким правом е, виписувати цей штраф і визначати його розмір?
На жаль, так дійсно існує така вилка в штрафах сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною, які самостійно визначає представник Т Ц К. Ну і знову ж таки, на жаль, народні обранці, ну ми бачимо, на жаль, Не зовсім, я так вважаю, розуміння державотворення і державного управління, не говорячи вже про питання військового обліку, те, що відбувається на сьогоднішній день. Ну, вони нічого не думають, що робити, наприклад, з громадянами України, які знаходяться за кордоном. Там прийнята постанова Кабінету міністрів про якийсь експеримент. Ну, це не закон, а постанова Кабінету міністрів. Крім того, знову ж таки, покладені постанови Кабінету міністрів якісь обов'язки на громадян, що також досить так дивно виглядає. Також у нас на сьогоднішній день немає електронного кабінету військовозобов'язаного призовника-резервіста, верніше, резервіста-призовника. А де цей електронний кабінет? Чому його немає? Програма «Резерв Плюс» – це взагалі невідомий додаток, невідомо до чого. Так, на словах Міністерства оборони це якийсь офіційний додаток. І все, і крапка. Офіційний кого додаток? Міністерство оборони, чим це встановлено? Де нормативні акти, які регулюють питання обміну даних, питання захисту персональних даних, інші питання, що пов'язані з будь-якими базами даних, тим більше базами даних настільки вразливими і настільки чутливими до національної безпеки. Тому, насправді, я думаю, що народним обранцям все ж таки треба задати питання е, Умєрову, нашому міністру оборони, який до нього є питання, а також безпосередньо пану Федорову, що ж там у нас з цим електронним кабінетом, коли він з'явиться. При цьому, якщо на громадян України, які знаходяться зараз за кордоном, покладен саме обов'язок завести собі електронний кабінет і оновлювати дані через електронний кабінет, якого не існує, то виникають знову ж таки питання до оцих народних депутатів, які чомусь взяли, ну і мені важко сказати, звідки оцей народний депутат, я ніколи про нього не чув, зазначив, що з вересня почнуться штрафи. А що з вересня? От зараз теж дуже велика кількість вже є судових рішень про скасування штрафів, вони і сьогодні є ці штрафи. Чого з вересня вони повинні з'явитись? Ну, незрозуміла якась логіка і полеміка. Може, просто він не зовсім розібрався в ситуації і не зовсім знає, то я радив би йому, як і деяким народним депутатам, наприклад, Мар'яні Б., це питання не втручати. Поки вони реально не розібрались з ситуацією, яка відбувається, і не мають взагалі уявлення, що таке військовий облік і що таке мобілізація.
Так.
Зрозуміло.
Дякуємо вам за роз'яснення.
Спасибі.
Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Ростислав Кравець був із нами, юрист, адвокат, старший партнер адвокатської компанії «Кравець і партнери». Говорили про те, що сьогодні останній день.
Дякую.
Та дякуємо. Останній день, коли можна оновити свої дані військовозобов'язаним, як чоловікам, так і жінкам певних професій, у Т Ц К, ЦНАПах або ж через додаток «Резерв плюс».